Привіт, мотобанда. Заїздив я свій ковік, як узбек ішака. Добив до ручки. Хочу підрахувати, скільки мені обійдеться його, так сказати, ремонт і підготовка до наступного сезону. Першою справою потрібно поміняти поршневу. Бо стояла поршнева Big Bore, це був 77-й двигун. Поставили йому Big Bore, це до мене. Не знаю, скільки їздили, бо мотогодинника і спідометра не було. Поставили Big Bore, він у мене десь буквально місяць тому задимів, я вже поставив 77-му поршневу, тому що брав масла дуже багато, вже просто їхав як двохтактник, диміло. Поршневу вже замовив, поршнева в дорозі. Так, підрахуємо, поршнева. Орієнтовно 8 тисяч. Це основне. По мотору ще мені що треба поміняти? Щеплення, щоб стояло нове, щоб я був у ньому впевнений. Це ще 1500 гривень. І в мене підстукує рокір та палець. Я навіть не знаю, яка ціна. Орієнтовно десь там, не буде 500 гривень. Потрібно замінити лапку передач, бо алюмінієву поломив, тимчасово зробив стальну, але вона так само поламалась, треба нової. 1000 гривень. Потрібно замінити підніжки. Ціни взагалі не знаю. Напишу в відео, подивлюсь, скільки коштує, подивлюсь і напишу в відео. Так, сальники вилки потрібно замінити. Так само, бо ось це перо вже почало залишати легонький слід. Не сильно, але за 2 роки часу, я думаю, що в мене вартує їх поміняти. Так, наступним кроком потрібно поміняти супорт, бо супорт кронштейн, одна різьба зірвана, посадочне місце для колодок зірване, але це отаке мені приїхало. Колодки повипадали, я мусив їх зняти, щоб сьогодні приїхати сюди. Це орієнтовно ціла система у зборі, бо тут так само вже і тормозна машинка трошки підушатана. Ну, буду ставити у зборі, бо маю. Це десь 3000 гривень.
Так, раз ми тут вже спереді, потрібно передня резина, бо ці вже капут-капут. Це буду ставити якусь китайську копію або Мішеліна, або Мітаса. Це 2000 гривень. Щиток, бо він вже своє відслужив. Десь 500-600 гривень. Так, рычажок щеплення, бо ось тут є тріщина. Маленька, її там незамітно, але вона є. Ну це ненадійно їздити. 250 гривень. І що саме, що проблема, піпкало перестало робити. Ну це ще десь 100-150 гривень. Датчик спідометра поміняти потрібно, бо його там відломило. Ну це десь 200 гривень з Аліекспресу. Так, зірочку передню міняти, бо її вже майже нема. Задньої так само є десь таке місце, що взагалі навіть зубів нема. Ланцюг треба. Дзвина повилітали. Ну це так, передня зірка 400 гривень, задня 1000, ланцюг китайський ставлю DIT або SFR, це 1500. Вловлювач ланцюга, бо поламався так само, десь гривень 800. Лапка КПП, бо це вже це не лапка, це хлам. Лапка КПП 600 гривень. Бокову опору теж годилось би поміняти, але напевно ще не зараз. Спеціально його не мив, щоб було зрозуміло, що цей мотоцикл дуже часто їздить і дуже багато мені робить роботи. Тому що він не тільки їздить в ліс, а ще я постійно катаю ним на роботу. Приблизно по такій місцевості. З таких дрібниць це ще потрібно обшити сидіння, бо вже порвано сильно. Поміняти гріпси. Ну але так, гріпси 250-300 гривень. Сидіння обшию сам, але обшивка 600 гривень. Від'їхав буквально 50 метрів і згадав ще одно, що потрібно ще замінити підшипники в колесах, бо люфт. Це так, два підшипники, най буде 100 гривень, це 200 гривень, так само в задньому колесі треба поміняти підшипнички, це ще 200 гривень, ще плюс 400 гривень. Бо прогресія недавно зроблена, тільки я розберу, гарно помию і помащу. Поміняю ще ось ці захисти вилки, бо вони один від Кові, один від КТМ. Ну, не видно, але видно, що не воно. Так я його придбав. Треба їх поміняти, це 500-700 гривень. Це ще Зараз підсумую все, виведу на екран, скільки мені обійдеться запчастини для того, щоб, ну, так сказати, поремонтувати та обслужити мотоцикл до наступного сезону. Не враховуючи ще роботу, бо все буду робити сам.